Жити на чужих кістках, коли інші люди вмирають, і ми тут сидимо, блін, ніфіга не робимо. Оце просто, це максимально соромно. Це максимальний сором. Ми докотилися просто до максимального дна. Вже більшого дна просто, ну, немає. От саме дно. Я іншими словами це описати не можу. Повертаючись до теми психології дітей, чому нами так маніпулюють американці та європейці? Тому що українці з 2014 року дуже сильно повірили в себе, в якісь ілюзії, що ми можемо там стати частиною Євросоюзу, там, НАТО, там всього просто, не знаю, весь світ ми можемо захопити. Ми там якісь на рівному місці повірили в себе просто, що ми самі класні, абсолютно на рівному місці. І ця самовпевненість, вона була підкріплена тільки тим, що Янукович втік. Тобто от це все досягнення українців з 2014 року. Вижить Януковича. Цей світ на сьогоднішній день тримається на фундаменті комплексу меншовартості, де одні народи самостверджуються за рахунок більш слабких народів, більш там менш розвинених. Одні люди самостверджуються за рахунок приниження інших людей. І все, за що українці не люблять Путіна, так, за те, що він там Крим забрав, він там узурпував якби місцеву владу з 2014 року, ще там підкупив владу, свої порядки встановив там на ДНР, ЛНР, там все на мазі, свої зв'язки. Те, що там з 22-го року почав повномасштабне вторгнення захоплювати наші землі насильно. Але якщо так задуматися, все, що робить Путін, його мислення, його психологія, це не щось таке супероригінальне. Це, по суті, абсолютно така сама поведінка, як себе люди ведуть, там, як директора зараз в школах себе ведуть, як начальники себе ведуть на роботах. Зараз усюди люди себе ведуть однаково. Люди, от ключова думка, яку я зараз хочу якби озвучити, це те, що люди зараз в усьому світі, незалежно від рівня посади, це президент чи директор школи, люди однаково погані зараз. Зараз люди однаково погані. І нема нічого унікального в Путіні, що от якби там його не було, да, якби він там вмер, комусь від цього стало краще. Це дуже величезна помилка так думати. Українці вже на ці граблі наступили, коли в 2014 році поганого Януковича скинули і прийшов ще гірший Порошенко. Це просто був максимально такий урок, який чомусь українці так і не усвоїли.